У серці кожної дитини живуть мрії. І діти вірять, що вони збудуться, коли прийде Святий Миколай. Хай збуваються мрії всіх дітей України, їх Святий Миколай в тиху ніч принесе, а різдвяне тепло в кожну хату долине, і Всевишня любов всіх нас хай збереже. Як тільки над містом спускається нічка, і місяць моргає до тебе вікно, дописуй уроки, стрибай швидко в ліжко, Святий Миколай вже несе свій мішок. Святий Миколай, Святий Миколай, ми діти своєї України, ми любим свій дім, ми любим свій край, й тебе пам'ятаєм щоднини. Якщо слухав маму, якщо слухав тата і вчився старанно на кожен урок, здійсняться твої найщиріші бажання, Святий Миколай розкриває мішок. Святий Миколай, Святий Миколай, ми діти своєї України, ми любим свій дім, ми любим свій край, й тебе пам'ятаєм щоднини. Святий Миколай, Святий Миколай, ми діти своєї України, ми любим свій дім, ми любим свій край, й тебе пам'ятаєм щоднини. Він завжди із нами, і в школі, і вдома, у серці дитини за кроками крок, і в рік, що приходить, тобі і всім друзям, Святий Миколай принесе свій мішок. Святий Миколай, Святий Миколай, ми діти своєї України, ми любим свій дім, ми любим свій край, тебе пам'ятаєм щоднини. Святий Миколай, Святий Миколай, ми діти своєї України, ми любим свій дім, ми любим свій край, Тебе пам'ятаєм щоднини. Тебе пам'ятаєм щоднини.